Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску ми обговоримо наступні новини. Німеччина після тривалої паузи відновлює депортації на Росію. За перші два тижні посиленого контролю німецькі поліціянти зафіксували майже дві з половиною тисячі спроб незаконного перетину кордону. Ще я розповім про нові перевірки в Є С, які мають вступити в силу з десятого листопада. Окрім цього, ви дізнаєтесь про прогноз на нову хвилю біженців з України та відкриття центру для шукачів притулку в Мюнхені, а також про зміни у нарахуванні виплат для українців на Jobcenter. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами Українська діаспора в Німеччині та Українська діаспора в Європі ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Німеччина після тривалої паузи відновлює депортації на Росію. Цей процес фактично було призупинено з початком повномасштабної війни в Україні. Так, у двадцять третьому році, за даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, було депортовано лише сім осіб. Для порівняння, у двадцять першому році до початку війни кількість депортацій на Росію складала двісті вісімдесят осіб. У цьому році, двадцять четвертому, за перше півріччя депортовано двадцять чотири людини. Надалі уряд Німеччини хоче збільшити депортацію громадян Росії, хоча цей процес ускладнений через відсутність прямих рейсів, а угода про повернення фактично призупинена через проблеми з обміном інформацією для встановлення особи. Міністерства кількох федеральних земель також зазначають, що Росія часто відмовляє в прийомі своїх громадян. Окрім труднощів у виконанні депортації, німецькі органи також побоюються, що депортовані росіяни можуть бути мобілізовані на фронт в Україні, оскільки Росія рекрутує злочинців із в'язниць, а, як відомо, депортують в першу чергу тих, хто скоїв тяжкий злочин. В той самий час багато російських громадян намагаються отримати в Німеччині притулок, обґрунтовуючи це небезпекою на своїй батьківщині. Однак, як зазначає Міністерство закордонних справ, особи з Росії все частіше надають підроблені документи. Кількість викликів, судових рішень і ухвал, які виявилися фальшивими, останнім часом значно зросла. В попередніх випусках новин, а я маю надію, що ви їх не пропускаєте, я вже розповідала, що шістнадцятого вересня Німеччина посилила контроль по всьому периметру. Поліція перевіряє документи, щоб запобігти нелегальній міграції та посилити захист від ісламістського тероризму і транскордонної злочинності. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь про перші результати перевірок.
Поліція підбиває підсумки нового прикордонного контролю.
З вересня зафіксовано дві тисячі чотириста сорок вісім нелегальних в'їздів, багатьох повернуто на кордоні. З шістнадцятого вересня посилено контроль на всіх кордонах Німеччини на шість місяців. Новим є контроль на кордонах з Данією, Бельгією, Нідерландами та Люксембургом. Наразі тисяча п'ятсот сорок шість осіб повернуто після нелегального перетину, шістдесят дев'ять не впущено через заборону в'їзду. За цей час затримано сорок дев'ять контрабандистів. Але профспілка поліції критикує, що нові перевірки мало обмежили нелегальну міграцію. Особливо на західних кордонах кількість нелегальних в'їздів низька. Багато контрабандистів і мігрантів просто об'їжджають пункти контролю.
Чи вплинули негативно ці перевірки на українців, які вперше їдуть до Німеччини, наприклад, через Польщу? Ні. Тому що тут в силу вступає Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung – положення про тимчасове проживання в Україні, яке дозволяє особам, які проживали в Україні на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалось російське вторгнення, вільно від'їжджати до Німеччини з метою отримання тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Це стосується як українців з біометричними паспортами, які і так мають право на безвізовий в'їзд до країн Є С, так і тих, хто не має біометричного паспорту або є громадянином іншої країни, або навіть не має громадянства, але на початку російського вторгнення перебував саме в Україні. З одними перевірками на німецьких кордонах розібралися, але з десятого листопада з'являться нові. Мова йде про систему прикордонного контролю в'їзду та виїзду в Є С. Entry-Exit System, скорочено І І С. Нова система автоматично фіксуватиме в'їзд і виїзд усіх іноземців, включно з українцями, до країн Шенгенської зони. Введення такої системи має на меті спростити перетин кордону, підвищити безпеку завдяки біометричним документам і запобігти використанню фальшивих документів. Також це допоможе у протидії нелегальній міграції. Що зміниться для українців? Система І І С одноразово фіксуватиме біометричні дані людей, відбитки пальців і фото обличчя, які перетинають кордон, і зберігатиме їх протягом трьох років. Тобто штампи в паспорті більше не будуть потрібні. Таким чином, під час поїздки за кордон прикордонник передусім братиме біометричні дані. Якщо людина відмовиться надавати такі дані, їй буде відмовлено у перетині кордону.
Далі під час кожного наступного перетину кордону потрібно буде сканувати свій паспорт у терміналі самообслуговування. До дати впровадження І І С, тобто до десятого листопада, є час, але вже зараз декілька країн Є С, серед яких Німеччина, Нідерланди та Франція, звернулися з проханням відкласти впровадження системи. Їхні аеропорти та авіакомпанії не готові до цього нововведення, що може спричинити значні затримки для пасажирів. Ці три країни забезпечують сорок відсотків пасажиропотоку Є С, і центральна комп'ютерна система ще не має належної стабільності та функціональності. В свою чергу, Європейська комісія заявила, що продовжує працювати над запуском І І С, але не виключає можливих затримок через складність операції. Якщо вам подобається цей випуск, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Очільник дипломатії Є С Жозеф Борель вважає, що невдовзі може статись нова хвиля біженців з України. Борель заявив, що Україна може зіткнутися з надзвичайно критичною ситуацією через російські обстріли енергетичної інфраструктури. Очільник дипломатії прогнозує, що в таких умовах ще більше українців будуть змушені залишити країну. За даними Бореля, російські удари вивели з ладу шістдесят вісім відсотків енергетичних потужностей України, чого недостатньо для повного забезпечення населення. Борель наголошує, що Путін хоче залишити українців без світла, води та опалення у холодний період, що і зможе викликати нову хвилю біженців. Приблизно третина моїх глядачів на YouTube перебувають зараз в Україні. Хочу звернутися саме до вас та запитати, чи думаєте ви про виїзд з України на період війни та у якої країни хотіли б попросити прихистку? В той час столиця Баварії, місто Мюнхен, готується до відкриття нового центру для біженців. Додам, що моя сім'я також живе в Баварії, але до Мюнхена нам далеко двісті шістдесят кілометрів. Так от, у Мюнхені шукають приміщення для нового анкер-центру для біженців, де зможуть розмістити до тисячі осіб. Це стало частиною плану уряду у Верхньої Баварії, ініційованого за підтримки прем'єр-міністра Маркуса Зьодера. Очікується, що центр почне працювати у другій половині двадцять п'ятого року, але точна дата залежить від того, наскільки швидко вдасться знайти відповідну нерухомість. На цьому моменті також хотіла попросити моїх глядачів Німеччини, а таких за статистикою мого каналу шістдесят відсотків, написати, в якій землі ви живете, а також розповісти, як ви потрапили в Німеччину, через табір для біженців або через знайомих, друзів, родичів. Такий досвід буде корисний для тих, хто планує переїхати до Німеччини. Наперед вам дякую.
Наступна новина дуже важлива для українців, які поки що не працюють і перебувають у Jobcenter. Уряд Німеччини схвалив значні зміни в системі соціальної допомоги Bürgergeld. Розглянемо головні пункти. Кожен, хто без поважних причин відмовляється від розумних заходів з працевлаштування, навчання або інтеграції, в майбутньому повинен буде очікувати негайного і значного скорочення виплат на тридцять відсотків від стандартної потреби протягом трьох місяців. До цього часу скорочення відбувалося поступово. Крім того, кожен, хто не з'являється на прийом до центру зайнятості без поважної причини, надалі отримуватиме тридцятивідсоткове скорочення допомоги протягом одного місяця замість попередніх десяти відсотків. Прийнятною буде вважатися поїздка на роботу тривалістю до трьох годин на день, але якщо це повна робоча зайнятість. Для роботи менш ніж шість годин на день прийнятною вважається поїздка до двох з половиною годин. Люди, які отримують Bürgergeld і займаються нелегальною працею, також підпадатимуть під санкції. Jobcenter буде зобов'язаний повідомляти про такі випадки митним органам. Також треба пам'ятати, що Bürgergeld слугує як засіб забезпечення засобів для існування. Перед тим, як отримати цю допомогу, власні заощадження мають бути використані для покриття витрат на життя. Термін відстрочки для збережених активів тепер планується скоротити з одного року до шести місяців. Для отримувачів Bürgergeld, які є біженцями, будуть запроваджені обов'язкові інтеграційні стажування, що допоможуть швидше знайти роботу або розпочати навчання. Також роботодавці отримають фінансову підтримку, якщо надаватимуть працівникам-біженцям можливість відвідувати мовні курси. Люди, які працюватимуть і не отримуватимуть Bürgergeld протягом шести місяців, матимуть право на одноразову премію. Поки точна сума виплати не вказана, але ця ініціатива має мотивувати людей залишатися в стабільній зайнятості. Деякі ЗМІ вказують на суму в тисячу євро. Також вводиться новий механізм, який допомагатиме людям змінювати місце роботи, не втрачаючи зайнятості, що має запобігти їх поверненню до безробіття. Законопроект вже затверджений урядом і наразі очікує остаточного розгляду в Бундестазі. Після схвалення парламентом він набуде чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Жоден випуск новин не обходиться без теми працевлаштування українців в Німеччині, але це тригер для певної категорії моїх глядачів на каналі, тому до вашої уваги свіженька статистика. Міністр праці Німеччини Губертус Гайль повідомив, що у вересні двадцять четвертого року вісім тисяч п'ятсот українських біженців успішно знайшли роботу, пройшли навчання або зайнялися самозайнятістю. Це більше ніж удвічі перевищує показники за аналогічний період минулого року.
Загалом, станом на липень двадцять четвертого року двісті шістдесят шість тисяч українців працездатного віку вже працюють у Німеччині, і двісті тринадцять тисяч з них сплачують соціальні внески. Якщо додати до статистики серпень та вересень, то думаю, що вже і двісті вісімдесят тисяч буде. Далі інформація для вже працевлаштованих в Німеччині або тих, хто встигне це зробити до кінця року. З дві тисячі двадцять п'ятого року уряд Німеччини планує зменшити податкове навантаження для працівників. Але не всі відчують полегшення. В залежності від рівня доходу в бруто, тобто з усіма соціальними внесками та податками, дохід збільшиться або зменшиться. Люди з низькими та середніми доходами можуть радіти. Наприклад, ті одинаки, хто заробляє дві тисячі п'ятсот євро брутто на місяць, отримують додаткові п'ятдесят чотири євро. А от одинокі, тобто не сімейні працівники з високими доходами, на жаль, побачать зменшення своєї чистої зарплати. Ті, хто заробляє п'ять з половиною тисяч євро брутто на місяць, отримають на сто сімдесят п'ять євро менше. Для одружених з двома дітьми зміни неоднозначні. Наприклад, при доході в дві з половиною тисячі євро бруто чиста зарплата буде менша на дев'яносто євро. Якщо ви заробляєте на п'ятсот євро більше, тобто три тисячі євро бруто, тоді можна отримати додатково вісімдесят два євро. А починаючи з п'яти тисяч п'ятсот євро бруто, піде мінус у зарплаті і при доході у вісім тисяч євро бруто, правда, я такі зарплати українців не чула, робітник втрачатиме аж чотириста сімдесят шість євро. Наостанок освітня новина. В одному із випусків новин я розповідала, що у шістнадцяти школах землі Hessen в Німеччині стартує пілотний проект, який дозволить вивчати українську мову як другу іноземну. Це перший регіон Німеччини, який впроваджує подібну ініціативу. І от земля Hessen знову відзначилась. Чи є серед моїх глядачів ті, хто живуть в Hessen, напишіть в коментарях. Отже, Hessen планує розширити курси німецької мови для мігрантів. Мова має центральне значення для інтеграції, заявила міністерка інтеграції Гайке Гофман. За її словами, завдяки коштам Європейського фонду притулку, міграції та інтеграції стане можливим подальше збільшення кількості та якості курсів з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Максимальну суму, яка діє з вісімнадцятого року і становить дванадцять тисяч євро на курс, можна підвищити до двадцяти тисяч євро. За словами Гофман, на курсах, окрім вивчення німецької мови, надаються також інформація про повсякденне життя в Німеччині, німецьку систему охорони здоров'я та освіти, а також про ринок праці. Розширення програми підтримки також включає догляд за дітьми під час курсів.
На цьому буду завершувати сьогоднішній випуск новин. Якщо ви пропустили попередні відео, обов'язково їх перегляньте. Там багато і досі актуальної та корисної інформації для українців в Німеччині та Європі. Якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь також на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією важливих новин. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!